Ворог відночі поновив удари кабами по Україні. Напередодні після збиття чергового російського винищувача Су-34 у командуванні повітряних сил повідомили, кілька годин на радарах жодної одиниці ворожої авіації. У мережі почала ширитися інформація, нібито це перше подібне затишшя від початку широкомасштабного вторгнення. Проте у повітряних силах це спростували. У коментарі «Вікнам» Юрій Ігнат повідомив, лише посилення українських повітряних сил більшою кількістю засобів ураження зможе змусити російські літаки боятися заходити в наше небо.
Особливого затишшя немає, такого довготривалого. Ми побачили, що після застосування зенітних ракетних систем далекого радіусу дії по російських літаках у них відпало бажання літати в даному регіоні. Потім ворог відновив ті атаки. Тому затишшя воно є умовно невеликим, недовгим. Потім противник продовжує свої атаки, але ж вже не так інтенсивно і не так нахабно наближається до лінії боєзіткнення, до наших кордонів.